Всім привіт, друзі! З вами я, Maksym Scratch, та зараз я граю в Grow a Garden. Да, це нова іграшка. Я тут дуже прокачаний, але ви цього не знали. Тут є город мого сусіда. І це мій город. Так. Ви його ще не бачили. Якщо що, нік містер Максим. Під'єднуйтесь. Додавайте в друзі. Додавайте мене в Роблоксі. Я вас прийму та разом пограємо в Grow a Garden. А зараз. Що ж вам розіграти? Ось. У мене є телеграм-канал, та там я розіграю ось цього ось котика. Що треба зробити? Просто підписатися на канал та перейти в коментарях на мій телеграм-канал. Він буде закріплений. А зараз я вам покажу свій город. У мене є 3 какао, 1 перець та 4 горохи. Ось перше какао, це піч. А ось це какао. Тут друге какао. Какао з тобою і какао з тобою. І у мене ще було третє какао. Тільки. Я пам'ятаю, що я його пересаджував. Ось третє какао. Перше. Перше. Друге. І третє було, але я його загубив. Ну, коротше. У мене є ще один перець. Ось він. Тут навіть плоди ростуть.
Тут у мене є лімітовані рослини. Цей банан коштує 200 тисяч, а цей арбуз 500 тисяч. А ось ці кусти, у мене їх 4 штуки, взагалі по 15 мільйонів. Подивіться на мій баланс. Та у мене є пети. Чогось вони тут не показують, але у мене є кішка. Я пройшов паста, у мене тут літає сова. Ну, ось цей івентовський. Тут у мене є манго, манго, два персика. Тут ще є кактуси, драгонфрути, виногради. Навіть горохи є, їх 4 штуки. Ой, зачекайте, магазин оновився. Тут нічого цікавого немає. Зараз я вам покажу, де мої горохи. Ось мій перший. Перший. Тут показується і другий. Перший, другий. Ось тут у мене третій. Я пам'ятаю, що у мене один дюпнувся з петів. Та четвертий ось тут він. Що у мене по декораціям? Тут є такий вхід, та тут є таблички не нарушувати. Та берегіть цього собаку, але у мене немає собак. У мене є Silver Monkey, кіт, сова і равлик. Де у мене равлик? Да. Ось мій равлик. Він тут повзає. Да, я продав одного пета з 30 левелом, щоб купити ще один слот. А у мене взагалі всього багато. Багато всього в моєму інвентарі. Є і сімена, якими я вже не користуюсь, деякі тут, щоб виконувати квести.
Тут у мене є favorite, ну ось такі ось продукти, які мені сподобалися. Наприклад, цей маленький горошок. Да, він мені попадається дуже рідко. А ось це ось такий ось горошок з трьома мутаціями. Та він висить 38, 15 кілограм. Тут мені один чоловік з Роблокса подарував. Мій друг дуже. Це той самий куст за 15. Це та сама вишня за 15 мільйонів лімітована версія. Майже 8 кілограм. Тут у мене є монгол золотий. 9 кілограм 700 грам. Ось у мене є обичний звичайний монгол, а у мене в сердечках стоїть ось цей золотий. Та я сьогодні купив Starfruit. Середня сума за один такий плід десь 15 тисяч шекелей. Тут у мене ось тут манго. Що з декораціями? Я тут розширив сад на дві сторони за полмільярда. Мільярда. Тут у мене ще назад за полмільярда. Тут у мене є лавочка, гномша. Ось така от лісенка. Зазвичай всі її ставлять ось тут, щоб ніхто не прийшов. Але по ній можна забратися та пройти. А я ось так от задекорував ход. Тут хочу поставити кров'яну статуетку, яка вже лімітована. Ну, тут у мене фари, скамейка, де можна посидіти. Тут у мене камні декорації. У мене ще столик. Столик можна поставити, але це я пізніше зроблю. Ну і так, все, це весь мій город. Напишіть в коментарях, який ваш город. Скільки у вас грошей. Скільки у вас рідких сімен, ну, виростають.
Скільки у вас взагалі цього крутого? Та у мене є ще гігантські помидори. Завдяки ним я пройшов ось цю доріжку. Ну і на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь та чекайте розіграшу. Я в своєму телеграм-каналі напишу стільки. Через стільки будуть вже результати. Ну і на цьому все. До побачення. Ссылку на телеграм я залишу в описі.